Друзі, всім привіт! Дивіться, івермектин. Як працює івермектин? Ну, це те, що ми помітили. Зараз ми спробуємо вам показати глисти. Хто сказав, що мангалиць не треба глистувати? Ну, я самий вам яркий приклад покажу. Що значить ну, вчасно глистувати. Ну, я не знаю, зараз я не знайду зернят таких яєць глистових, але покажу вам конкретно, як виглядає глист. Ще той, ще не яйця, знаєте, ще не личинки, ще коли проглистовано вчасно. Давай, Максик, так, щоб ми його побачили, цей глист. Раз. Дивіться, який він обережний, той Максим. Давай, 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 давай ось сюди. Дивіться уважно. Так виглядає глист. Бачите? І він не це, є якась паличка. А ну, вибачте, звісно, що ми будемо копирсатися в гімні, так сказати. От він, дивіться, от він. І, а ну дай мені паличку. Дивіться, який він довгий.
Подожди.
Паличку, кажу, дай.
Стоит.
А? Дивіться, дивіться, зараз я його спробую звідси витягнути, щоб ми його побачили довжину. Він ще ж.
Фу,
Бачите, дивіться, дивіться, друзі. А, ой, вибачте.
А это не земной,
М?
Не земляной червяк.
Не земляной. Щось треба жорстке, жорсткіше взяти. Дивіться, уважно. Це все глист, друзі. Це все гельмінт. Оцей класичний, от його довжина. Гляньте, оце всередині заважає вашій поросяті жити. Став на лопату його. Він все, йому хана. Ну, але якщо вони зразу його з'їдять, ну, якщо вони його з'їдять і вони не проглистовані, то він ще знесе личинку.
Не живой?
Та личинка підніметься в легені, і вони будуть так кихикати. Знаєте, так свині часто кихикають. Ось, друзі, чому треба глистувати вчасно наших поросят. Ось такий от глист. Звісно, я в шоці. І це він ще, кстати, до речі, не самий довгий. Я побачив тут був і довше. Хана йому. Тому він і виходить. Добре, друзі, отака от штука. Але зернятка я не знайшов. Зернятка, ну, треба дивитися, ви знаєте, ти коли ходиш до свиней, треба дивитися на їхній кал. Брати паличку, брати лопатку якусь і коперсатися В їхньому калі, щоб ти бачив, як працює те, що ти їм даєш. Ми їх всіх важили і давали точну дозу 33 кг, 1 мл івермектину. Ну, класний. Класний івермектин, івермектинова група. І навіть якщо вони його з'їдять з калом, йому вже хана цьому глисту. Йому вже все. Ось така, друзі, штука. Спостерігаємо в наших біленьких поросяток, не бачу я. Не бачу, ну не бачу, друзі. Не бачу ні яєць, ні самих глистів. Хоча я так, ну, я вам хочу сказати, я приділяю цьому увагу і час, щоб полазити в їхніх какашках. Ось, ну, тут я поки не бачу. Є щось схоже, а вони схожі такі, як на, ну, ніби ячменні такі зерно, ніби на ячменне зерно. Ось. Ну, але, наприклад, тут я дивлюся, це не воно. Це не воно. Ну, друзі, хто бачив їх хоча б раз, той не спутає. Які симптоми? Симптоми глистів. Самий перший симптом глистів, який ви можете побачити, поросята стають кволі такі. Ну, не живі. Верніше живі, але такі повільні, знаєте. Щось типа поганий настрій в них. Другий симптом — це втрата апетиту. І, ну, як наслідок не тільки втрата апетиту, а як наслідок того, що в них глисти, втрата прибутку ваги, а навіть і зменшення. Ну, для цього треба, наприклад, якщо у вас є на домогосподарстві вага, треба цим займатися, важити їх, але ви побачите, що воно не росте. Третій наочний такий приклад того, що в них глисти, вони можуть поносити, ні з того, ні з сього почати поносити. Четвертий. Вони починають кихикати. Це вже глисти підійшли до гори. Це вони вже в дихальних шляхах, вони вже з легені. Тобто цей глист вийшов, дорослий глист вийшов, вони його з'їли. Цей глист відклав личинку, ця личинка піднялася в легені і поступово заважає дихати. Ще один такий приклад, це вже не п'ятий, а він лишається ще один, і ви бачите, що порося ковзає на попі. Лоскочить йому там, це глисти виходять, і шляхи ці, ну, лоскочить йому. Так що, друзі, слава Богу, бачите, Що глистування пройшло штатно, слава Богу. Дуже добре, коли є вага, можна зважити порося і точно, точно дати, поставити дозу відносно його ваги. Ну і супер, а якщо ви будете вчасно глистувати, я глистую, друзі, кожних 3 місяці. Хтось глистує кожних 2 місяці, хтось раз в півроку. Мені дозволяє моя вага, ось вона, глистувати їх один раз в 3 місяці. От вона вага, і мені дуже зручно. Я загнав на вагу, одразу у мене виходить, от бачите, зробив відділ для ремонтних поросят, трошки забрав територію у в'єтнамських поросят. Ось, і раз в 3 місяці я їх заганяю на вагу, заодно я фіксую приріст ваги, і зразу ж таки я визначаю дозу медицини, яку їм давати. Я бачу, які відбуваються події в мене на господарстві. Ще така штука. Ще така штука, поросні свинки, чи можна їх глистувати? Ну, напевно, що кажуть, що ні, але я своїх поросних свинок завжди глистую на 80-й день. Завжди. От цю свинку ніяких проблем у мене не було, ніяких там абортів, нічого. 80-й день я глистую свиноматок. Я не даю їм відносно їхньої ваги, трошки менше даю. Але, друзі, в мене маленькі поросята народжуються без глистів. Ну, я так надіюсь. Так що, отак. Бажаю, щоб у ваших поросят глистів не було. І вірніше, щоб ви їх вчасно виводили, бо вони будуть по-любому. Щоб ви вчасно позбавлялися цієї зарази, цього клопоту. І щоб були здорові ви і ваші поросята, і все було в вашому домашньому господарстві добре. З Богом! Лайки, вподобайки, коментарі, підписка. До побачення.